Дуже класно, по-перше, спілкуватися не з дітьми. <laughs> Це, мабуть, найголовніший пункт. Класно, коли всі дивляться в одному напрямку, коли всі діляться якимись лайфхаками, коли проблеми, якісь там питання, вони всі спільні, і ви всі спільні знаходите якесь рішення або ділитеся досвідом. У мене в житті це вперше такий колегіальний <laughs> колективний з'їзд людей, які зацікавлені однією справою. Тому я в захваті, всім дякую. Мені дуже сподобалося, я багато для себе винесла, і знаєте, таке враження, як начебто в мені на один стержень стало більше. От. Дуже дякую.
Я взагалі, коли сюди їхала, я думаю, боже, куди я їду? Коли Надя приїхала знімати серіал, я ж думаю, ну там я щось знаю, там я щось не знаю, ну більш-менш буде нормально. А вона сказала, те неправильно, те неправильно, те неправильно. А я вийшла, я така, все, я не буду вести цей ранній розвиток. Але все, я далі вела. І коли вже ми збиралися на цей тренінг, там було голосування, я проголосувала, не знаю, чи я буду. Потім мені моя керівничка там каже, що Оксанка, ви їдьте, буде дуже цікаво. І я теж, боже, як це я поїду? Тут всі незнайомі, я нікуди сюди не їздила, ніколи так не бачила цього всього. Але мені дуже сподобалось, тут так всіма познайомилася. Мені дуже сподобалось, що ми щось робили своїми руками, і це дуже швидко все вийшло, і класно, і що можна його буде використовувати на заняттях. Тому я рада, що вас всіх зустріла. Не знаю, як ми далі будемо спілкуватися, будемо, не будемо, думаю, будемо, бо я не дуже активна в групі. Але всім дякую.
Я багато де була на тренінгах, на різних, і в Одесі, і в Києві багато разів. Але, Надю, чесно, я ось такий формат, це перше в моєму житті. Дуже, дуже круто саме по організаційним моментам. Це просто, ну, щось. Дівчата, хто казав, що я їду до себе, да, до родичів, а я зустрічала так. І чоловік, я кажу, мені треба, хочеш, не хочеш, мені треба мене відвести, тому що мені треба дівчат зустрічати. Він каже, ну хорошо, ну, мабуть, таксі. Я говорю, ні, ти не розумієш, <laughs> таксі це не то. Тому дякую, дуже дякую, дівчата, ну, супер.
Найголовніше це те, що ми стали родиною, породичалися. Боже, це так було. Ні, насправді це так, не знаю, не часто в нашому житті зустрічаються так багато людей. В одному місці, ні, багато людей в одному місці зустрічаються. Але однодумців, я прагну про нову якусь, не нова українська школа, а прям реально нова українська школа освіти. І коли я бачу таких людей, ви мене заряджаєте. Тобто ви думаєте, що я заряджена, ви теж заряджені, ребята. Ну серйозно, ви мене підзарядили, і це іще там я буду потужно працювати там 3-4 місяці. Потім у нас знову зустріч. Тому я, бачите, розпланувала.
І так від зустрічі до
Да, на допінгу. Насправді, це є якийсь допінг, це якийсь адреналін. Я отримала максимально, нейромедіатори підзарядилися позитивні. І ми поробили це. І настільки розпланувати посекундно, все організувати, тим паче в рамках курсу такого, ну скромненького, 3 місяці. А тут таке, ніби ми вчимося там, типу, цілий рік. Настільки це був день потужності, <laughs> що прям вау. Насправді, дякую величезно за неймовірний центр. Я записала історію про те, що афірмація, як я хотіла, щоб виглядав мій центр. Бо насправді це, от якби я не знаю, який був у Наді, чесно, але мені здається, що дуже подібне, бо для мене сьогоднішній семінар, вебінар, з'їзд ідеал по організації, по матеріалам, взагалі по цьому центру теж ідеал, по курсам Наді ідеал. Тобто, в принципі, це так неймовірно, коли те, що ти собі тільки представляєш, ти бачиш наочно. Тобто оця наочність не тільки діткам, конфеткам треба.
Вона існує, да?
Да, наочність існує, наочність тут і зараз. Я дуже щаслива в моменті, тут присутньою бути, познайомитися з такими людьми.
Коли приїхала до мене Надя, коли вона була в мене, це було так якось близько до серця. Вона змінила мою структуру занять, мій погляд на те, як вести заняття, мій погляд, як це має виглядати з іншої сторони. Ну, тобто, у мене одразу виникло, а так можна було, а так працюють. А коли я приїхала до Лени, а можливо мати скільки матеріалів. От просто. І я хочу сказати, що ви просто на своїх місцях. Просто це факт, і я дуже рада, що в мене з'явилися такі близькі родичі. <laughs> Все, що я передбачала, що буде, от воно так і сталося. Дякую вам.
Ну, насправді я навіть в анкеті, коли Надя прикріпила, там було питаннячко, да, що ви очікуєте, чи щось по типу того. Я так і написала, що ні, ваші побажання були, да? Я кажу, бажань немає, я знаю, що і так буде краще, ніж я бажаю.
Я так теж написала.
Списала всі,
Один мозг. Реально родичі.
всі на одній хвилі.
Просто родичі.
Так що, ну, дійсно воно заряджає, я розумію, про що говорить Маша, бо я не пропускаю жодної зустрічі тепер з випускного. Я так думала, йти чи не йти, люди всі незнайомі, ну це якби не всім заходить, але тепер я розумію, що це просто ковток повітря, дійсно, ну, воно заряджає далі на роботу. Дякую вам дуже-дуже. І всім дівчатам.
Ще я вас всіх разом зніму. Помашіть. Це наші прекрасні учасниці нашого класного тренінгу. Як багато. Боже мій, які гарні. Ай. І мене.
Так ты можешь посередине встать.
І мене, да. І мене.
Давай.
Куди?
Сюда.
Куди сюди?
Ух. Нет, сюда, прям сюда. Оплески.